Друзі, доброго дня! Хочу з вами проговорити і пояснити вам поняття і різницю опіки та догляду, щоб ви для себе розуміли, що вам потрібно саме озвучувати, куди звертатися, як взагалі ця вся історія оформлюється зараз. А в більшості випадків, коли ви телефонуєте до мене або до моєї колеги Христини для того, щоб отримати роз'яснення і консультацію, ви говорите, що вам потрібно оформити опіку для того, щоб отримати або відсрочку від мобілізації, або для виїзду за кордон, щоб вивезти там родича, термінове на лікування і так далі. Так от, давайте розбиратися, що в нас перше опіка. Коли вона взагалі передбачена в нас діючим законодавством і що вона, над ким точніше і коли можна її оформлювати, тому що вона не завжди оформлюється. Опіка у нас зафіксована в Цивільному кодексі України, це у нас стаття п'ятдесят восьма. Там написано, що призначається опіка або над дітьми до чотирнадцяти років, які позбавлені батьківських прав, або, ну, піклування мається на увазі, або вже сироти. І друге, коли встановлюється опіка над людьми, коли є рішення суду про визнання такої особи недієздатною. Тільки в тих варіантах можна оформлювати опіку. Коли ви хочете оформити опіку над людиною, яка не визнана судом недієздатною, розумієте, це перша, друга група, тільки перша і друга група. Ми говоримо чому? Тому що третя група, всі ми знаємо, що третя група робоча. І на третю групу не встановлюється ні опіка, ні догляд взагалі. Тому що третя група – це люди, які себе самостійно, як можуть, але можуть все ж таки доглядати себе самі. І так, продовжуємо. Перша та друга група. Так от, зафіксуйте собі і не плутайте. Опіка, якщо ми говоримо про дорослих людей, тому що ви в більшості випадків мене і колегу питаєте саме про встановлення опіки над дорослими людьми, яким вже є вісімнадцять і навіть дуже давно. Так от, для того, щоб встановити саме опіку, треба мати рішення суду про визнання такої людини недієздатною. Це робиться в судовому порядку за участю органу опіки, за наявності медичного, медичної експертизи, яка підтверджує, що людина дійсно має бути визнана недієздатною і проведена відповідна експертиза, де повністю йде розписано, які нюанси по здоров'ю, по світосприйняттю, тобто все описується відносно особи, і суд приймає рішення на основі рекомендацій органу опіки і цього медичного експертного висновку відповідне рішення. Зрозуміли, так? Ідемо далі. Що в нас означає догляд? Догляд – це трошки інша історія. Тут немає обов'язковості наявності рішення про визнання людини недієздатною. Тут має значення підтвердження інвалідності першої та другої групи. І якщо це друга група, то ви маєте для себе розуміти, що друга група є різна. Перевіряючи, обов'язково будуть дивитися, чи може людина сама себе обслуговувати. Тому що від вас же ж, друзі, дуже багато є скарг, що коли ви пишете заяву до У Т З С Н, це собес, ті, хто люди постарші знають, да? А взагалі це розшифровка управління соціального захисту. Ця установа державна надсилає відповідно свого представника, який на основі вашого звернення йде і перевіряє місце проживання вашого підопічного або підопічної і пише акт обстеження. Якщо перевіряючий бачить, що ваша, наприклад, мама другої групи інвалідності гасає по всій хаті, прибирає, підмітає, швиденько ставить чайник, готує чай гостям, доварює борщ, додатково ще достає з печі пирожки, то ви маєте розуміти, що в акті обстеження перевіряючий напише відмовити в оформленні догляду, незважаючи на те, що це друга група. А чому? А тому, що догляд необхідний тільки людям, які самостійно себе не можуть забезпечити, не можуть собі, наприклад, приготувати їсти, не можуть попрати своє, відповідну одежу і постіль. Тобто це все в комплекті перевіряючи обов'язково описують в своїх актах обстеження. Якщо у вас ця історія, цей етап проходить вільно, у вас задовільний цей акт, йдемо далі, вам по фінішу або видають акт, вірні, ну, акт, копію обстеження вам мають надати, або видають вам довідку про призначення вам виплат, або, от другий варіант, він зараз, на жаль, набирає обертів, коли по областям не вистачає державних коштів і відмовляють в оформленні виплат. Тобто довідки за те, що ви здійснюєте догляд і нарахування відповідних коштів за догляд за вашими родичами, рідними і навіть сусідами, не видають, тому що в державі просто немає коштів.
А, Є такі областя, де насправді, да, дійсно зараз десь з початку осені немало від вас поступає скарг, що вже йдуть відмови і не дають відповідних довідок. Що робити, якщо ви вперлися от в таку от історію, що вам все у вас підходить, вже є акт обстеження, але вам відмовили, що немає просто банально коштів держави оплатити вам ваші послуги? Так от, з'явився з десятого вересня другий варіант, раніше його не було, але наразі можна ще звертатися до державних адміністрацій по місцю вашого проживання або по місцю проживання підопічного, точніше реєстрації, і писати там заяву про те, щоб встановили факт вашого догляду за конкретною особою, яка потребує цього догляду. Туди так само подається весь пакет документів, який подається до О Т З С Н. Цей перелік ви дізнаєтеся там по факту. Так от, протягом п'ятнадцяти робочих днів після вашої заяви або заяви людини, яка потребує цього догляду, вам мусять, <clears throat> вибачте, сідає трошки голос, вам мусять надати відповідний акт в довільній формі, тому що ще форму цієї, цього, цього акту не встановлено. В довільній формі вам мають видати відповідний акт підтвердження факту, що ви здійснюєте догляд за або людиною похилого віку, або ви здійснюєте догляд, наприклад, за вашим батьком, за мамою, тещею і так далі, тобто родичами, сусідами там першої, другої групи, тіткою, дядею і так далі. Тобто це все, в принципі, без питань мають видавати, але я ж кажу, ця вся історія запрацювала зараз десятого вересня, і е, я точно знаю, що ще не всі, ну, наприклад, в сільській місцевості так точно, ще не всі а, виконавчі органи сільських селищних рад в курсі про цю процедуру, що вона вже з'явилася і вони мають щось там видавати. Так от, я ще напишу вам номер цієї постанови, це взагалі вона відноситься до перетину кордону, але там прописана оця процедура, як воно має бути і відбуватися. І на основі цього акту, який видає або виконавчий орган селищної сільської ради, або державна адміністрація, якщо ми говоримо про міста, ну, по місцю, да, там, де ви знаходитеся, то відповідно на основі цих документів, перше, ви маєте право отримати відстрочку, друге, ви матимете право виїзду за кордон. Зрозуміли, так? І так, давайте з вами підсумуємо.
Опіка. Коли вона встановлюється? Опіка встановлюється або над дітьми віком до чотирнадцяти років, які є сиротами або позбавлені тимчасово батьківського піклування, або над людьми, які в судовому порядку встановлені як люди без дієздатності. Це один момент. Тобто люди, які мають інвалідність, але не встановлені через суд, що вони є недієздатними, вони в цю категорію не потрапляють. Тому, якщо у вас саме питання щодо догляду за людиною похилого віку або за людиною, яка має інвалідність першої або другої групи, тільки ці дві групи беруться до уваги. В такому разі вам необхідно оформлювати саме догляд. Так от, коли ви звертаєтеся про оформлення догляду, є дві процедури, як я вже сказала в ефірі, але просто щоб ви підсумували собі, можливо, занотували. Або ви звертаєтеся до управління соціального захисту, скорочено У Т З С Н, або люди, хто постарше, знають цю установу як СОБЄС, це туди треба писати заяву. Або якщо вам вже відмовили, сказали, що там все підходить, але коштів, вибачте, немає, ми вам не надамо цю довідку, не будемо вам платити, бо нема з чого фізично, то тоді другий варіант – це в нас державні адміністрації, якщо ми говоримо про міста, або сільські, виконавчі органи сільських селищних рад, якщо це сільська місцевість. Там вам мають видати акт підтвердження факту здійснення вами догляду за конкретною людиною. Він має вам видаватися з моменту вашого звернення, з дати заяви, коли ви її занесли, вам її зареєстрували, то в такому разі вам мають надати цей акт в довільній формі через п'ятнадцять робочих днів. Якщо там не знають, що робити, як писати і так далі, вони мусять самостійно це питання вирішувати. Це не ваша справа, не ваше, як то кажуть, питання. Якщо хочете допомогти, то можете там телефонувати до сусідньої сільради і там писати, можливо, вже там складали такі акти. Тому що форми досі ще не встановлено, щоб ви для себе розуміли це. Отакі от різниця між форм-, поняттям опіки і поняттям догляду, щоб ви не плуталися і знали, що вам саме потрібно і як це все оформлюється. Коротенько я вам це все описала. Друзі, дякую вам за лайки, да, дякуємо, що ви підписані на наш канал, дивитеся нас. Пишіть, будь ласка, ваші питання, якщо у вас ще буде щось вам незрозуміло або щось забулося, хотіли спитати і забулися, пишіть. А до нових зустрічей. Всім бажаю мирного неба, наявності світла, інтернету, води і тепла. І до нових зустрічей в ефірах. На все добре.